Отже, наступне відео, дорогенькі, про те, як наше тіло відчуває енергію. Кажуть, промурашило, тобто побігли такі мурахи по тілу, по позвонку, хвилі певні. Ви, якщо вранці прокинетесь і почнете відчувати своє дихання, а потім почнете відчувати Всесвіт, ви будете начебто погойдуватись на хвилях енергії. Коли ви починаєте вправи з диханням енергії, ви відчуваєте, як якийсь потік, легкий електричний струм проходить через ваше тіло. Коли ви отримуєте благословіння Господнє, ви отримуєте фізично таке, як теплий подих, ну, як такий благодать, це відчуття непередаваєме. Але якось плюс-мінус я спробував дати вам відчуття отримання благословіння. Це найприємніший поток, який знисходить на вас зверху і проникає в ваше серце і заповнює вас вщент, кожну клітину, кожний атом, кожну молекулу вашого тіла благословіння потрапляє, заповнює і лишається там. Отже, відчуття енергії може бути тепло, може бути легкий тример, а може бути і нелегкий тример, може бути холод. Під час певних робіт я відчуваю свої ноги, неначе вони в кризі знаходяться, так холодно. Деякі там взагалі відбувається, що пів тіла гаряче, пів тіла холодно. Почервоніння обличчя. Ви відчуваєте, починаєте відчувати руками, неначе приплив тепла, рух між долонями тепла. Ви відчуваєте такі легкі поколювання. Тобто енергії відчуваються різним чином, особливо через ваше сонячне сплетіння, через другу чакру. Інколи так знизу перехоплює якесь передчуття, хвилювання. І це є теж робота енергії. Ви входите в якесь місце і вам стає моторошно, або навпаки вас розчиняє благодать. Отже, енергії проявляють себе по-різному. Ви можете їх взагалі не відчувати. Але завжди знайте, що те, що ви робите на духовному, під час духовних практик, під час молитви, під час медитації, на певному рівні, який ви допустили, відбувається з вами. Отже, треба що? Треба просто працювати. З Богом, мої дорогі.